А ми продовжуємо з мером Львова Андрієм Садовим і з відомим письменником Сергієм Жаданом поговоримо ще сьогодні. А спочатку подивимося невеличкий сюжет, який підготував наш редактор Єгор Чечеринда. Наші хороші партнери і наші друзі з сайту lb.ua із Горшенін Груп розклали нам дуже цікаву історію. Їхній керівник, президент Горшенін Груп Вадим Омельченко, досить часто буває у Франції, там є партнери в цієї групи. Він особисто був знайомий зі Стросс-Каном, головою Міжнародного валютного фонду. Тепер вже можна сказати, колишнім головою, оскільки після великого сексуального скандалу, який сколихнув цілий світ, з цим французьким політиком і з цим великим фінансовим чиновником, він написав заяву про відставку з голови фонду. Що насправді відбувалося? Що думають про це експерти? Про це в сюжеті Єгора Чечеринди, а потім розмова з нашими гостями.
62-річний глава МВФ Домінік Стросс-Кан просто з тюремних нар подав у відставку. Водночас у своїй письмовій заяві він з твердістю відкинув усі звинувачення у сексуальних домаганнях та спробі зґвалтування. Українські експерти, які особисто знають вже екс-главу МВФ, дуже сумніваються у його здатності на агресію.
Если я назову француза аристократом, он может обидеться, да? Но в нашем менталитете таких людей принято называть, такие манеры принято называть аристократичными. Он очень респектабельный человек, очень уверенный в себе, эмпатичный, он жизнелюб большой, это правда, но при этом как бы представить себе вот такие всплески эмоциональные мне достаточно тяжело. Но еще раз подчеркиваю, что этот эпизод он построил на агрессии. Он проявил агрессию. С этого начался скандал. Да, что он проявил агрессию по отношению к этой девушке. Это сложно себе представить на самом деле.
Домінік Стросс-Кан ще тиждень тому був не лише впливовим фінансистом світового масштабу, але й одним з реальних претендентів на посаду президента Франції від соціалістичної партії. Згідно з останніми соціологічними дослідженнями, у першому турі він би набрав 29% голосів та впевнено обійшов би чинного президента правого центриста Ніколя Саркозі.
Стросс-Кан на входе в избирательную кампанию президентскую во Франции. Он прекрасно знает, он не первый год в политике, он не первый год во власти, в руководстве, в управлении. Прекрасно понимает уровень ответственности, прекрасно понимает уровень ожиданий, которые сегодня с ним связывают очень многие люди во Франции. Вы знаете, что первое же исследование, после того, как он объявил о том, что он будет баллотироваться, показали, что он побеждает в первом туре.
Тепер і світові, і французькі ЗМІ вишукують деталі приватного життя невідомої 32-річної прибиральниці готелю «Софітель». Відомо, що вона походить з однієї з африканських країн, має 16-річну доньку та винаймала дешеве соціальне житло для людей, заражених чи хворих на СНІД.
Есть такая специфика, это вот этот Манхэттенский округ, Манхэттенский участок. Да? Этот полицейский участок, он специализируется на Скажем так, на звездных войнах. Да? То есть они очень любят хватать звезд, позорить их, там, унижать, показывать им, что как бы правосудие превыше всего. Это их такое, как бы, да, специализация этого округа, понятно. И в этом смысле, конечно, похоже, что закусили удила. Правоохранительная система, да. Первое заявление было манхэттенской полиции: Стросс-Кан не является фигурой неприкосновенной. Это значит, что, да, мы будем его преследовать. Немножко такое даже предвзятое заявление.
Але найцікавішим у цій історії є те, що якби подібна історія трапилася б в Україні з українським чиновником, то, імовірно, він би не лише не потрапив за ґрати, але й навіть не позбувся би свого владного крісла. Адже згідно з українською традицією у нас прийнято домовлятися та платити чи отримувати відступні, а не йти до міліції чи до суду.
Ми будемо говорити про українську політику. Політика всюди в світі брудна. Не так давно такий пресовий скандал, скандали схожого типу, такі сексуальні скандали часто відбуваються в політиці, часом вони пов'язані з якимись діями, часом лише з якимись намірами. В тому ж Ізраїлі, президента якого свого часу засудили за спроби зґвалтування своїх колег, відбувся не так давно ще один цікавий скандал після того, як командувач військово-морськими силами цієї країни пішов до стриптиз-клубу, і його там побачив відомий журналіст. Суспільство почало вимагати відставки цього, ну, скоріше навіть не політика, а військового чиновника. Чому, запитаєте ви? Зовсім не тому, що він робив щось протизаконне, а лише тому, що він отримує громадські гроші, і суспільство вважає, що ці громадські гроші, навіть зароблені ним, не можуть витрачатися таким чином, яким він їх витрачав, відвідуючи стриптиз-клуби. Помітили там журналісти, і багато хто в Ізраїлі вважав цю ситуацію штучно зробленою. Така сама історія і зі Стросс-Каном. Досить багато людей вважають, що ця ситуація була штучно організована на користь президента Франції Ніколя Саркозі. Треба згадати, що Ніколя Саркозі робив свою кар'єру сам на гучних розслідуваннях. Свого часу він очолював Міністерство внутрішніх справ Франції і був відомий тим, що затримав одного з найбагатших людей Росії Михайла Прохорова на курорті Куршавель з дівчатами. І тоді Прохорова звинувачували в тому, що ці дівчата є повії, і він ледь не займається сутенерством. Згодом його відпустили, ці звинувачення були зняті, але це, звичайно, в політиці значно додало Саркозі рейтингу. Політики, які піднімають собі рейтинг, вдаються до різних способів. Хтось заробляє його на сексуальних скандалах, те, що було у Львові, виглядало трошки інакше. Мер Львова Андрій Садовий у нас в гостях. Добрий вечір, пане Андрію.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую.
От, ви знаєте, я розумію, що ви не можете бути до кінця відвертим, тому що ви політик, тому що ви мер. У вашому місті більшість в міській раді, як і в обласній раді, дуже багато є депутатів від партії «Свобода». Ви повинні з ними рахуватися, ви повинні їх поважати. Серед них дійсно є багато гідних і чесних людей.
Але є такі, кого критикують і звинувачують в якійсь занадто великій агресії. Зокрема, коли говорити про події 9 травня, ми не будемо багато про них говорити. Я розумію, що вам це, і навіть як людині, я думаю, неприємно. Але все ж таки, з вашої точки зору, як мера, що відбулося 9 травня?
Дуже складне запитання, але відповідь може бути достатньо проста. 8, 9, 10 травня на телеканалі «Росія» було 23 сюжети про Львів. Нема Бен Ладена, нема проблем в Росії, є тільки Львів. Таке враження, що ми мали на пагорбі слави знімальний майданчик Мосфільму, де правильно стояли камери, були правильно наставлені об'єктиви і пішло красиве відео. В той самий час 99,9% львів'ян відпочивали, святкували День міста Львова. І ніхто цього не побачив би ніколи, якщо б не російське телебачення і це прекрасне шоу, яке було організовано. Ви знаєте, Львів був, є і буде завжди символом України, стержнем, духовним центром. І коли хочуть вдарити по Україні, б'ють у Львів. Ми це розуміємо, ми до цього готові. Але мені прикро, що держава Україна пропускає такі удари. Тому що насправді цей удар був в Україну, а не тільки у Львів. І я завжди маю поваги до тих політиків, до тих телеканалів, які це розуміють і висвітлюють ці події, розуміючи сьогоднішню політичну кон'юнктуру в Україні і світі. Тому це було шоу, воно минуло. Я думаю, дай Бог, ніколи більше такого не буде. Але ми ж знали, що це буде. І ні, ну всі партії подали заявки в міську раду.
Ну, принаймні, анонсувалися ці всі історії.
Ми звернулися в суд, і суд заборонив всім проводити будь-які дії. Чому з'явився червоний прапор? Чому вільно був проведений цей міні-мітинг? Сьогодні я думаю і я переконаний, що ця комісія, яка працює на чолі з заступником генерального прокурора, вона має дати відповідь, тому що відбувся злочин. Рішення суду було проігнороване. Тому я би хотів, щоб злочинці були покарані, і це буде велика наука в подальшому цього не допускати.
І міліція жодним чином якось особливо не реагувала. Вона, з одного боку, зробила так, що якихось великих сутичок не було, але разом з тим дозволила людям, які прийшли з різних політичних сил, проігнорувати рішення суду, так?
Тим більше ми ж прийняли перед тим ще ухвалу, що ми заборонили на території міста радянську і нацистську символіку. Тому що це дуже складно для Львова. Під радянським прапором у нас було дуже багато тяжких сторінок нашого життя. І це треба розуміти і мати повагу до цієї історії. Чому, власне, перший раз за 20 років ми отримали Власне, таке святкування 9 травня, знаєте, це є дуже велике запитання. Тому що за 20 років у нас ніколи не було жодних проблем. Хоча ситуація політична в країні була деколи ще гостріша, ніж сьогодні.
Ви знаєте, я хочу зараз змінити тему, це зрозуміло. Ну, хіба що, може, ще коротке запитання. Зараз я чув, що Симоненко з Зюгановим збираються до вас приїхати. Потім чомусь... От мені дивна була позиція Добкіна, тому що ну, Добкін і Кернес, попри досить багато критики, яка була на їхню адресу в Харкові, є і продовжується, все ж таки це люди, які, мені здається, толерантно ставилися до цих різноманітностей України. В Харкові була відкрита дошка патріарху Йосипу Сліпому. Тож Геннадія Кернеса звинувачували ті ж комуністи за те, що він не дозволяв там сталінську якусь символіку. І от раптом вони нібито збираються у Львів їхати.
Ну, це рішення ще не прийнято. Ви розумієте, щоб пан Добкін приїхав до Львова, він має отримати дозвіл президента. Я думаю, що президент України прекрасно розуміє, яка є ситуація, і повинен приймати ті рішення, які мають йти на об'єднання країни, а не на розкол. Але якщо приїдуть люди, будь ласка, ми запропонуємо, щоб пішли в тюрму на Лонцького, де сотні тисяч людей були закатовані, пішли в інші місця, де нищили українці. Нехай подивляться, що з нами робила радянська система, що з нами фашистська система робила, інші окупанти. Ми це все готові показати. Нехай кожен покладе квіти до того пам'ятника, який хоче, але поважаючи наші традиції, наші закони, поважаючи нас, українців, нашу незалежну державу і наше місто Львів.
Ви знаєте, я от тепер вже точно змінюю тему. Коротко хочу запитати вас про місцеве самоврядування. Я розумію, що ви політик, я можу вільніше говорити як журналіст, ніж ви. І ми критикуємо, скажімо, ті зміни, які прийшли в нас в системі парламентаризму, тому що ми вважаємо, що парламентаризм в Україні фактично майже знищений змінами до Конституції, поверненням до старої Конституції. Ми вважаємо, що демократичні інститути недостатньо розвинуті на рівні стосунків між Верховною Радою, Президентом, Кабінетом міністрів і їхніми повноваженнями. А що відбувається з місцевим самоврядуванням? От у вас були досить такі серйозні заяви на захист вже тепер колишнього мера Чернівців Миколи Федорука. Федорук багато років був мером в Чернівцях, і раптом депутатами, які зібралися, які поза тим його не обирали, бо все ж таки він був всенародно обраним мером, депутати проголосували, його зняли. І ви стали на його захист. Чому і що відбувається з місцевим самоврядуванням?
Якщо вернутися до цієї теми, Львів має подібний досвід. У 2005 році депутати міської ради відправили відставку колишнього міського голову пана Любомира Буняка. 8 місяців в місті було безвладдя. Керували депутати, 90 людей. Що хотіли, то приймали, які рішення хотіли, такі їм подобалися. Я тоді прийшов на посаду міського голови, і я це все отримав в спадок. І мені дуже важко було налагодити систему, тому що що таке велика структура без керівника? Ну, ви як керівник це прекрасно розумієте, кожен це може зрозуміти. Це дуже складно було. Буняк все рівно суд виграв, моральну компенсацію ми йому заплатили. Міського голову можна відправити відставку, якщо він порушує Конституцію України. А то, що було зроблено, на мою думку, Це взагалі поза здоровим глуздом, і я думаю, що суд, куди звернувся пан Федорук, прийме адекватне рішення і поновить його на цій посаді. То, що пан Федорук збільшить свій рейтинг на порядок, це є факт. І якщо він захоче балотуватися, він в шостий раз знову буде міським головою, тому що це є чесна, порядна людина.
А чому це взагалі все сталося? Це доступ до грошей?
Ви знаєте, Федорук, на мою думку, є дуже порядний чоловік. І він ніколи би не давав місто на розграблення. Тому що дуже часто депутати, які приходять, вони дивляться на місто як на такий ласий, знаєте, кусочок, там от такий солом'яний, знаєте, бичок, якого можна рвати на частини. Мер не дає цього робити, тому що мер обирається громадою і несе персональну відповідальність. І, наприклад, я, працюючи сьогодні міським головою, я збираюся жити і постаріти у Львові. Ходити нашими вулицями, спілкуватися з людьми – це дуже важливо. Я ніколи не піду на якісь протиправні рішення, так само і Федорук, він ніколи на них не піде. Тому, можливо, це комусь не сподобалось. Але я переконаний, що він переможе в кінцевому випадку, тому що хто би що сьогодні не робив, ми вийшли з тоталітарних режимів. Знаєте, як пасту, яку ти видавив з тюбіка, ти її назад не запхаєш. Якщо хтось того не розуміє в нашій державі, він помиляється. Якщо хтось запустив бумеранг, то цей бумеранг вернеться і вдарить по голові, і буде дуже боляче. Але вже, можливо, буде пізно.
Хотів вас запитати таке непросте запитання. У нас зараз досить багато говорять про різні реформи. Мені здається, що більше говорять, ніж їх роблять. Говорили про пенсійну реформу, чи це була реформа, чи ні, невідомо, але це загальмувалося. Тепер маємо проблеми з Міжнародним валютним фондом. Слава Богу, менше, ніж його колишній керівник. Значить, говорили про досить багато інших різноманітних реформ, але про адміністративно-територіальну реформу, про яку говорили раніше, загалом про адміністративну реформу, майже нічого не говорять. Натомість Україна готується до Євро 2012. І от я йду у Львів машиною по прекрасній дорозі, або в Одесу, або будь-яке інше велике місто, так? Приїжджаю на площу Ринок, де все відновлено, центральна частина міста, вона живе, функціонує, дуже багато туристів. Потім від'їжджаю від центру, не лише у Львові, я це не кажу вам як закид, але якщо візьмемо приклад Львів, там до цирку, де згоріла половина даху, все це має такий сумний вигляд, площа перед цирком розбита, бо це вже трошечки в стороні знаходиться. Те саме в Харкові і в Одесі. Ось якось так в нас нібито такі основні магістральні державні речі, державні проекти будуються, а все інше на це грошей не вистачає. Чи в чому проблема виникає? Бо це ж не тільки у Львові, це взагалі в містах.
Якщо взяти всі податки, які збираються, наприклад, на території міста Львова, за 100%, ПДВ, акциз, податок на прибуток, мито, то в бюджеті міста лишається тільки 10%.
90 йде до державного бюджету. І це у всіх містах, насправді.
А який бюджет міста?
Якщо брати з бюджетом розвитку, то достатньо великий в цьому році 2 мільярди 550 мільйонів гривень. Але якщо порівняти, наприклад, з бюджетом середньостатистичного такого міста, як Львів, наприклад, там Вроцлав, на Краків, ну то ще треба один нулік дописати. А ціни ж сьогодні ті самі, насправді. Харчування, продукти в нас, до речі, дорожчі, ніж в тій ж самій Польщі, чи, наприклад, в Італії, одяг. Тому, розумієте, от та система, яка сьогодні є, вона стимулює розвиток. Якщо б, наприклад, міста лишали певний відсоток податку на прибуток підприємств, ми б активно розвивали цей напрямок. Тобто нас чомусь зажали, кошти беруть, потім частину віддають. Добре, що, дякуючи євро, держава зрозуміла і сьогодні виступає солідарно, допомагає Львову. І ми фактично компенсовуємо це, тому що сьогодні держава фінансує стадіон, летовище, термінал, йде фінансування по дорог, інші міста цього не мають. Тому, на мою думку, якщо робити ставку на місцеве самоврядування, можна мати гарантію, що піде розвиток і Україна буде успішною. Це дуже простий приклад. Знаєте, от сьогодні є криза.
Угу.
Коли була перша криза, яку ми з вами пам'ятаємо? Криза в темні часи, так? І, власне, тоді з'явилось Магдебурзьке право. Тому що володарі країн, вони зрозуміли, що не можуть вийти з ситуації. І вони владу віддали містам. І міста потрошки, потрошки витягнули свої країни. І ті володарі війшли в історію. Тому, власне, от на території Львівської області 10% міст України знаходиться на сьогоднішній день. І ми це розуміємо. Можливо, на Сході це трошки складніше. Але я переконаний, що якщо будуть робити ставку, давати повноваження, наприклад, та ж сама міліція з питань громадської безпеки. От якщо би меру міста була підпорядкована міліція з питань громадської безпеки, ніколи би не було проблем, які ми бачили по телебаченню, ми б просто в житті цього не допустили. А вона підпорядкована напряму, розумієте? Тому, якщо є бажання робити, треба це робити.
У нас є запитання з Фейсбуку до вас. Чи зведуть львівський євростадіон раніше за київський? Як з іншими проектами до євро і як ставитись до заявки Львова на зимову олімпіаду? Чи не здається, що це утопія Януковича з метою відмити на цьому гроші через відкат?
Якщо говорити про стадіон, то ми фактично йдемо в унісон. Наш стадіон трошки простіше будувати, тому що ми будуємо його з нуля. В Києві перебудовують це складніше і дорожче, тому у нас де все по плану. І в середині жовтня запрошую всіх, приїжджайте до Львова, Офіційно всіх чекаємо, тому що стадіон дуже красивий, якісний, правда, економ-класу. Це не є там супер п'ятизірковий, тому що ж потім треба утримувати.
Він буде краще, ніж старий львівський стадіон «Дружба».
Він буде просто інший, тому що старий це був легкоатлетично-футбольний, цей буде виключно футбольний, а старий будемо реконструювати, щоб 34 тисячі.
І на яку кількість глядачів він розрахований?
Я думаю, це цілком для Львова достатньо.
Всього
Цілком. Якщо говорити про Олімпіаду, ви знаєте, ідея дуже правильна. В якій частині? От, наприклад, якщо я живу у Львові, я, виходячи з будинку, за 1,5 години вже можу кататися на нартах. Власне, в Львівській області. І це треба стимулювати. У нас активно розвивалися зимові види спорту. Перший хокейний матч в історії України був у Львові. Останнім часом пішов певний занепад. І стимул Олімпіади, навіть сама подача заявка, до речі, завтра буде оргкомітет, який буде проводити Борис Вікторович Колєсніков, власне, по заявці на зимову Олімпіаду, це великий стимул для регіону. І це інвестиції держави в інфраструктуру, їх і так треба робити. Тому що Львів – це ця територія, де на туризмі можна заробляти великі кошти. Кожен турист, він в день лишає мінімум $100. Сьогодні, наприклад, Львів має мільйон туристів, тільки місто, а має Моршин Трускавець. Якщо розвинути Тисовець, це є дуже великі прибутки, які отримує держава. Ви ж подивіться, сьогодні Австрія, 10% ВВП країни Австрії – це є туризм. Ми можемо мати то саме. Ми маємо прекрасні мінеральні води, маємо прекрасні гори, маємо місто історичну спадщину. Оцей трикутник. Тому ідея Олімпіади є економічно вигідна для нас. Можливо, це складно сьогодні зрозуміти, враховуючи економічну ситуацію в країні, але я переконаний, що це буде стимул. І це було завжди у всі часи, у всіх країнах.
Наступне запитання з Фейсбуку. Наскільки Львів готовий до Євро-2012, на вашу думку? Катруся Гладка запитує. Ви знаєте ситуацію з розкраданням львівської бруківки. Це запитання. Невже ми хочемо зустріти іноземних гостей з нереставрованими будинками і поганою підготовкою?
По-перше, розкрадання львівської бруківки – це є якийсь абсурд повний. Тому що у нас сьогодні є набагато більше бруківки, ніж нам сьогодні потрібно. Тому що ми, наприклад, робили ремонт Стрийської, ми забрали цю бруківку, яка була під низом. Зараз на проспекті Свободи також знімаємо асфальт, відновлюємо бруківку. Тому вистачить на дуже багато вулиць. А стосовно інших речей, там будинків, ви знаєте, немає міста в світі, де би всі будинки були ідеальні. Але ми любимо те, що ми маємо. І я переконаний, що всі туристи, які до Львова приїдуть, будуть втішені, будуть задоволені, тому що атмосфера міста є несамовито позитивна. І це кожен може сьогодні побачити, приїжджаючи до Львова в будь-який час.
Пане Андрій, ще не дуже в нас багато часу, бо нам ще про Ворошиловград треба буде поговорити з Сергієм Жаданом. А до вас, повертаючись до Львова, таке запитання. Ось не будемо говорити про ті політичні сили, які зараз у Львові представлені, але Мирослав Маринович, відомий львівський український інтелектуал, в одній з своїх статей написав, що Провина за те, що відбувається зараз, і в тому числі за це розділення України, яке може і штучне, і спекулятивне, багато в чому лежить на національно-демократичних силах, які не запропонували ніякої альтернативи тому, як поставитися до того ж Дня перемоги, до святкування, чи днів пам'яті по загиблих у Другій світовій війні. Не дали жодної альтернативи. І взагалі Львів, який завжди був справді символом чогось прогресивного і демократичного, на жаль, і в межах України, і в межах цієї частини Європи стає символом навпаки чогось протилежного. Чому це якась криза такої національно-демократичної ідеології загалом і демократії загалом, яка була у Львові? Львів перестає бути демократичним містом. В чому причина?
Я переконаний, що Львів зараз перероджується, і ви побачите зовсім інше місто, зовсім інших людей. У мене є своя думка власна. Оцей політикум, який ми сьогодні бачимо, який називається демократичний, чи як його назвати, він весь інфікований бацилою соціалізму, комунізму. І оці двійні стандарти, трійні, вони загнали всіх в кут. От я сьогодні роблю ставку на молодих людей. От в міській раді за останніх 4,5 роки більше 4 тисяч молодих студентів пройшли стажування. Краще працюють сьогодні. Це молоді хлопці-дівчата, 22, 23 роки, які
Вони відрізняються від старшого покоління?
категорично. Це інші люди, це інше мислення. Вони люблять справу, люблять жити, вони по-іншому сприймають націоналізм, вони по-іншому сприймають патріотизм. Патріотизм, в моєму розумінні, це і любов до ближнього, це допомога, здоровий спосіб життя, так? Наука, знання мов. Ми сьогодні повинні вигравати конкуренцію в світі. Ми сьогодні маємо бути кращими. І от ті два напрямки, які ми сьогодні у Львові розвиваємо, IT і туризм, це перспектива, це виносить Львів на зовсім іншу орбіту. І люди підростають, підростають молоді політики. Ви побачите нові прекрасні обличчя, мудрі, обдаровані, інтелігентні.
Вже на цих виборах?
Ну, ще не переконаний, що на цих. Ще не переконаний. Але на наступних 100%.
Дякую. Андрій Садовий, мер міста Львова, був у нас в гостях.
Дякую вам.
Сергій Жадан буде після реклами.